Якось сумно снідаємо, чогось бракує.
Не ранувато?
Я лише наздоганяю тебе, сонечко. Ти ж учора.
Я ж усе пояснив. Вибачився. Просто дуже втомився на роботі. Приліг на канапу. Заснув.
Ось класний. Сорок років, серйозний, атлетичний. <laughs> Статус все складно. Цікаво, що ж у тебе складно?
Тобі робити нема чого. Я пашу, а ти як сир у маслі. Я тобі все даю. Що тобі ще треба?
А як щодо поваги? Чи для своєї е, диспетчерши приберіг?
Звідки знаєш про диспетчершу? Знову мій телефон лазила.
У нас майно спільне, є такий додаток. Вбиваю номер і дивлюсь, як цей номер у інших контактів підписаний. Ти у мене чоловік. Нудно погоджуюся, зате у інших сонечко, пупс, папік, кіт полоскун. Нова шльондра.
Все сказала. Хватить уже. Надоїло.